Заборонений виїзд студентам іноземних навчальних закладів за кордон. Багато дискусій зазначеного питання. Коментар від адвоката Андрія Ювченка. І так, справжні студенти мають право на перетин кордону. Позиція Державної прикордонної служби України – це відмова у перетині кордону справжніх студентів іноземних навчальних закладів та виходить за межі повноважень, встановлених законодавством України. Законодавством України з квітня 2022 року заборонено перетин кордону студентами закордонних навчальних закладів. Стаття 65 Конституції України: на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватись конституційні права, свободи людини і громадянина, в тому числі такі права, як право на навчання, право на пересування. Пункт 2-6 правил перетинання державного кордону України, затверджений постановою КМУ номер 57 від 1995 рік, право на перетин державного кордону мають військовозобов'язані, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Частина 3 статті 23 Закону України про мобілізацію зазначено, що норма, яка надає право на перетин кордону особам, які не підлягають призову, далі не застосовується до здобувачів освіти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання. Студенти не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, але в силу правил перетину кордону позбавлені права на виїзд за кордон, на навчання до іноземних навчальних закладів. Щодо незаконних відмов ДПСУ у зазначених випадках, обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина є можливим у випадках, визначених Конституцією України. Обмеження може встановлюватися виключно законом, актом, ухваленим Верховною Радою України як єдиним органом законодавчої влади в Україні. Судова практика, рішення у коментарі. Рішення Конституційного суду України мають найвищу юридичну щодо інших нормативно-правових актів і обов'язок їх виконання є вимогою Конституції України. Судова практика у коментарі. Обмеження, встановлені підзаконними актами, суперечать статтям 1, 3, 6, 8, 19, 64 Конституції України. Обмежено на теперішній час студентам право виїзду правилами перетину державного кордону, наголошую, підзаконним нормативно-правовим актом, що прямо суперечить позиції Конституційного суду України. Законодавство має бути зрозумілим та передбачуваним, внаслідок чого особа може розуміти вимоги до своєї поведінки та з якої підстави її права можуть бути обмежені. Це практика Європейського суду з прав людини.
ДПСУ на власний розсуд індивідуально приймали рішення про дозвіл чи відмову у перетині кордону для студентів іноземних навчальних закладів. ДПСУ посилались на свої роз'яснення, які публікували на офіційному сайті Державної прикордонної служби України. ДПСУ фактично всіх студентів іноземних навчальних закладів запідозрили у підробці документів та взагалі всім студентам з 14.09.2022 року заборонили перетин кордону, тобто у зв'язку із наявними фактами підробки документів під підозрою фактично опинилися всі студенти. Як на практичних прикладах проходить перевірка та підозра студентів іноземних навчальних закладів. Єдиний доказ підробки – це рапорт прикордонника про виявлений факт. Карл, єдиний доказ – це лише документ інформаційного змісту. Та все, крапка. Документи вилучаються поліцією, слідчі судді накладають арешт на вилучені документи. Така, кажуть, практика. А чого ви хотіли? Війна. Для поліції та суду у більшості випадків офіційна відповідь від навчального закладу, що студент є студент, жодного доказового значення немає. Епілог: відрахування студента, витрачені гроші на навчання, витрачений час, гроші та нерви на кордоні, витрачений час та кошти у зв'язку із незаконним кримінальним переслідуванням, порушення відносно студентів, зазначені порушення відносно студентів, які на законних підставах мають право виїзду з України, призведуть до судових процесів як в Україні, так і у Європейському суді з прав людини для фінансового відшкодування студентам шкоди. Студенти, що ви думаєте із зазначених питань? Поділіться, будь ласка, у коментарі, поставте лайк, зробіть репост для правової допомоги адвоката, пишіть у дірект. З повагою, адвокат Андрій Ювченко. Дякую гарно.